Вітаю вас у курсі, в якому ми будемо розробляти динамічний веб-сайт на базі мови PHP. У курсі ми не будемо використовувати готові двигуни для створення сайту, натомість ми виконаємо побудову проекту на базі чистого PHP з нуля. Але перш ніж приступити до розробки, давайте трохи більше дізнаємося про мову PHP, дізнаємося, на що вона здатна, а також ознайомимося з планом курсу. Ну що ж, погнали! Мова PHP вперше з'явилася у 95-му році і з того часу є одним із лідерів на ринку веб-технологій. PHP є серверною мовою програмування, що використовується зазвичай у веб-проектах для забезпечення серверного функціоналу. Сама абревіатура розшифровується як Hypertext Preprocessor. Основною перевагою мови є її простота вивчення, а також легкість застосування. На основі PHP реально створювати високопродуктивні та навантажені веб-застосунки у стислі сроки. Готові продукти нескладно редагувати, покращувати та підтримувати. І от я думаю, ви вже знайомі з HTML і CSS. Вивчивши лише CSS та HTML, ви вже зможете створювати красиві веб-сайти, що матимуть безліч елементів із гарним дизайном. Самі по собі ці технології дозволяють вам реалізувати макет веб-сайту, але поки що він буде без будь-яких функцій. З цієї причини вам ще потрібно буде вивчити мову клієнтського функціоналу, це мова JavaScript, і мову серверного функціоналу, це, наприклад, мова PHP. Вона забезпечує вас функціями для роботи з сервером. Наприклад, ви зможете створити базу даних, обробити форму на стороні сервера, працювати з кукі або сесіями, виконувати роботу з файлами на сервері та багато іншого. Виходить, що повноцінний сайт складається з розмітки, це HTML і CSS, і з набору функцій користувача, це JavaScript, і з серверного функціоналу, наприклад, мови PHP. Розробка проекту завжди ділиться на дві складові: створення дизайну та розробка серверних функцій. І от у курсі ми якраз будемо писати всі серверні дії на сайті. При цьому в плані дизайну я пропоную взяти вже готовий макет сайту і на його базі розробити повноцінний веб-портал з реєстрацією, авторизацією, постами та багато чим іншим. У наступному уроці ми завантажимо такий макет і почнемо його переробляти для додавання роботи з сервером. Тут ще варто зазначити, що розробку всього цього макета ви можете знайти у мене в окремому курсі з верстки сайту. Посилання на цей курс я залишу в описі до цього відео. У ході курсу ми розробимо веб-портал, що буде працювати з базами даних, користувачами, сесіями та багато чим іншим. Ми додамо систему реєстрації та авторизації, систему додавання постів, систему виведення постів, а також опишемо динамічні блоки для підключення на сторінці. Загалом ми створимо хороший веб-проект із набором усіх базових функцій. І от ще, у курсі я не буду детально розповідати про можливості мови. У мене є окремий курс з вивчення PHP, тому якщо ви ще не знайомі з цією мовою, то спершу рекомендую переглянути цей курс. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Також всі уроки з PHP розробки додатково будуть на сайті itproger.com.
Там же ви знайдете опис уроків, матеріали, код, а головне знайдете домашні завдання. У нас навіть є спеціальний редактор, у якому ви зможете писати весь PHP код. Можете оцінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланням в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор. У цьому уроці ми з вами особливо багато робити не будемо. Давайте ми лише встановимо редактор для написання коду в майбутніх уроках. У якості програми для текстового редактору ви можете використовувати будь-яку програму з інтернету. Я, наприклад, буду використовувати таку програму, як Visual Studio Code. Це безкоштовна програма, яка підійде повністю під усі наші цілі. Відповідно, якщо також хочете її завантажити, посилання на неї буде в описі до цього відео. Тут ви її завантажуєте та просто встановлюєте собі на комп'ютер. Після цього ви можете відкрити саму програму, та з цією програмою ми вже почнемо працювати, починаючи з наступного року. Ми додамо сюди макет та будемо його перетворювати на повноцінний PHP веб-проект. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось з вами пізніше. Бувайте!